Вітаю! Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог та корекційний психолог. На моєму каналі ви могли побачити декілька відео про ігри, які можна використовувати у своїй е, практиці, а також із взаємодією зі своїми дітками вдома. Сьогодні я вам розкажу про дві гри, які я розробила разом зі своєю колегою е, на основі матеріалу з інтернет-ресурсів. Одна гра – це на розвиток фразового мовлення, друга гра – на розвиток розуміння про сприйняття основних відчуттів нашого тіла. Отже, це ось такі кубики. Їх ви можете знайти, вони є у вільному доступі. Ми їх заламінували і зробили з них ось такий кубик. Це кубик з особою. Тобто тут є дівчинка, хлопчик, тато, мама, можна казати чоловік, жінка, дідусь і бабуся, а також діти. На цьому кубику ми можемо вчити дитину просто поняття люди і поняття іменника хто. Якщо ми вже проговорили, хто це з дитиною, розглянули кубик, ми можемо додавати дієслово. Наприклад, у нас є інший кубик, на якому у нас намальовані дії. Чую, граю, їм, бачу, п'ю, сплю. Отже, і гра полягає в тому, що дитина повинна кинути кубик. Цей герой, який попадається зверху, значить, історія буде про нього, тобто в мене попалася дівчинка. Тоді я питаюся, що робить? Дитина кидає наступний кубик. І, наприклад, в мене попався зверху дієслово бавиться. І ми тоді формуємо просту першу фразу. Дівчинка бавиться. Варіантів може бути безліч. Дівчинка їсть, дівчинка п'є, дівчинка спить. І так з іншими героями. Як можна гратися? Можна давати просто дитині. Кидай ще раз, наприклад, так? Дитина кидає. Можна гратися почергово. Ти кидай, я кидаю. Дитина кидає фразу, ви кидаєте фразу. Можна гратися, ділитися. Ти кидай хто, я кидаю, що робить. Або ти кидай людей, я кидаю дію. В залежності від рівня функціонування вашої дитини і рівня її мисленнєвої здатності. Далі ми розширюємо фразу, конкретизуємо. Бавиться чим?
І тут в мене є наступний кубик, кубик з предметами, де намальований сік, страва з макаронів, ліжко, собака, магнітофон, я кажу діткам зазвичай радіо, і м'яч. Тоді дитина докидує третій кубик, наприклад. В неї попадається ліжко. Тут дуже цікаво. <clears throat> Ми можемо просто сформулювати фразу «Дівчинка бавиться на ліжку». Можете додати ще один кубик з прийменниками, якщо це зараз вам важливо в вашій роботі. Можете не додавати, просто ви як модератор підказуєте дитині оцей частинку прийменника. І тоді уточнюєте дитину, чи можна гратися на ліжку, так? Така версія, в принципі, можлива, так? Якщо, наприклад, у дитини попалася е, умовно така фраза «Дівчинка їсть собаку», ми можемо уточнити дитини, чи можна їсти собаку. Е, таким чином ми формуємо у дитини критичне мислення. Фактично його там формуємо, розвиваємо, стимулюємо. Якщо ж дитина не зорієнтувалася, ви можете дати вашу підказку. Ні! А що можна їсти? Шукай! І дитина, наприклад, там знаходить спагеті, так? Супер! Е, і е, можна пропрацьовувати гру «Буває, не буває». Зроби, як не буває. Або ви робите «Виправи мене». Тобто можна так само додавати якісь ще додаткові елементи до фрази, не лише просто сухе коментування. Е, далі ще ширшу фразу можна зробити, от, е, розширити уточнення, де саме виконується ця дія. І в мене тут, власне, є кубик з приміщеннями. Будинок, магазин, школа, кімната, вулиця і парк або дитячий майданчик. Я зазвичай кажу парк, бо це слово є більш коротше і, можливо, більш є, ну, тут, тут таких та версій може бути і дитячий майданчик, і парк. Я більше люблю парк. І тоді ми викладаємо таким чином. Наприклад, дівчинка їсть, ну, бо нехай вже буде правильна фраза, дівчинка ї-, бавиться м'ячиком на майданчику або у парку. І тепер, що ми можемо робити, щоб це завдання було більш ширше і краще розвивало розуміння мовлення та мисленнєві операції. Хто бавиться у парку? Дівчинка. Що дівчинка робить у парку? Бавиться. Чим дівчинка бавиться у парку? М'ячиком. Де бавиться дівчинка? У парку. Теж можна робити різні небелички. Небелички зазвичай будуть е, отут мінятися, власне, з предметом або з дією. Там, наприклад, дівчинка п'є е, м'ячик у магазині. Можна пити у магазині? Так. А можна пити м'ячик? Ні. А що можна робити? Що можна пити? Пити сік. Ось така от версія гри з, з розвитку з фразового мовлення, де ви можете зачепити і мисленнєві процеси, і розуміння мовлення, інтервербальні навички, вміння давати відповідь на запитання. А ще ви можете вчити дитину вам задавати запитання на основі оцеї візуальної такої е, підказки. Я е, завжди е, рекомендую бавитися з дітками почергово. Тобто не лише, щоб дитина самостійно викидала кубики і коментувала кубики, а щоб ви це робили разом з нею по черзі. Це дозволяє дитині сформувати оцей ем, комунікативний зв'язок, розуміння е, оцього е, фідбеку і взаємодії між, е, ну, між людиною, з якою вона спілкується. Можете ви, наприклад, по черзі кидати речення, можете, як я казала, по черзі кидати кубики. Ти кидаєш хто, я кидаю, що робить, ти кидаєш, що саме, я кидаю де. І, наприклад, формується спільна фраза. Е, такі ігри більше фор... якби, краще дають дитині формувати оцю спільну діяльність, так? Типу закріпляти цю спільну увагу, розвивати ці комунікативні навички. Наступна гра – це, власне, гра з розумінням сприйняття за допомогою наших основних каналів відчуття. Так, це є смак, рот. Ну, тобто ми спочатку з дитиною називаємо частини тіла: вушко, очко, ніс, ротик і рука. Питаємося дитини, що ми цим робимо? Вушком слухаємо, очками бачимо, ротиком їмо. Тут є ще ускладнена сторона, де є всі наші сенсорні канали, за допомогою яких ми приймаємо інформацію. І е, якщо попадається ця сторона, тоді ми дитині можемо допомогти. Якщо, в принципі, вона справляється сама, тоді все окей. Для цієї гри потрібна основа. Можна її грати і усно, якщо дитина е, достатньо добре розуміє звернене мовлення. Якщо дитині складно самостійно знайти відповідь на запитання, я використовую ось таку основу, на якій є зображено багато різних предметів. Це є предмети посуду, овочі, фрукти, транспорт і тварини. Можуть бути будь-які, будь-які різні, різні малюнки. Конкретні на ось такому от зображенні. Гра полягає в тому, що дитині потрібно почергово разом з вами кидати кубик. Якщо ж дитині попадається вушко, тоді вона має сформувати фразу «Я чую» або «Я можу почути» і, відповідно, знайти на картинці, що можна почути. У мене, наприклад, є машина. Я можу почути звук машини. І там, наприклад, озвучити, який саме там бі-бі, або там, якщо там ж, звук мотору, або просто там машина, так?
Якщо дитині, наприклад, попадаються очі, тоді вона формує фразу «Я можу побачити» і, наприклад, півня, так? Бо ми можемо його побачити зором. Якщо там рука, це трошки складніше, бо дитині важче перенести, бо воно таке трошки абстрактніше. Я можу погладити, тоді я дитині допомагаю, або я можу взяти у руку, або я можу відчути, що м'ягеньке. Так? І тоді дитина, наприклад, називає предмет. Я можу погладити котика, я можу взяти в руку ручку, я можу відчути, що гаряче рукою, шкірою, вогонь. Ось таким чином. Якщо ж, наприклад, ви почергово з дитиною погралися і ви бачите, що дитина досить добре справляється, можете тоді гратися з нею усно. Просто по черзі кидаєте, в мене попадається рот, і ви тоді формуєте фразу без опори на е, візуальну основу. Я можу е, з'їсти грушу, і тоді дитина, наприклад, кидає. А я можу е, відчути, який холодний е, лід. І от таким чином. Досить цікава гра. Не є вона проста, не всі діти можуть зрозуміти хід цієї гри. Спочатку, якщо, наприклад, це дитина із затримкою психічного розвитку, вона, в принципі, вловлює якісь частково ем, завдання, елементи цієї гри, але все рівно потрібно багато додавати підказок е, і допомагати дитині. Якщо ж дитина, наприклад, яка має лише порушення у якості мовлення, це порушення там складової структури слова, нечітке мовлення чи там порушення звуковимови, я думаю, що вона тут справиться добре. І, власне, на цій грі ви можете собі її навіть відпрацьовувати звуковимову. Тобто гра є досить широка, що одна і що інша. Яку ви будете додатково давати елемент цієї гри, це вже залежить від вашої мети і цілі самого завдання, самого заняття як такого. От, ці ігри я часто використовую зараз у своїй практиці і е, доволі вони цікаві дітям. Якщо у вас, як завжди, виникнуть ваші якісь ідеї, пропозиції, як можна погратися ці ігри, пишіть у коментарях, е, щоб більше людей бачили це відео і, можливо, їм це допомогло у їх практиці. Я дякую всім, хто дивиться, і дякую всім за вподобайки. До нових зустрічей у наступних відео.
Three, two, one, go!
Що можна понюхати? Каже, я можу.
Корабель нюхати не можеш. Що можна нюхати? Запах відчути. Подивись, будь ласка, гарно на малюночки. Що пахне? Кажи словами, що пахне, не закривай просто. Торт! Супер, кидай кубик.